Hello, друзі! Знову з вами провінційний актор із Запоріжжя Андрій Лятуринський. І ви на каналі Життя провінційного актора, скорочено Ж П А. І ми сьогодні з вами поїдемо на одну дуже цікаву локацію, де у нас там будуть зйомки. На жаль, це не зйомки кіно або якогось серіалу, це зйомки для нашого концерту. Зараз за мною заїде Анастасія, ми візьмемо костюми, перевдягнемось, буде багато перевдягань. І поїдемо в одну дуже круту локацію, де я, до речі, ніколи не був. І я вам все підзніму і покажу. Тож одразу поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Дивіться, хто приїхав.
Йо.
Йоу.
Всіх вітаю.
Давай, поздоровайся з нами соточкою підписників. <laughs> Привіт.
Вітаю.
Все, зараз що, пакуємося, да?
Да.
Come with me, if you wanna die. Ой, или if you wanna live. Така ось пушка. Так, все, ми погнали. Я не буду знімати, бо будемо слухати музику, а ютуб це забанить, так що. А, до речі, хотів запитати, як ти от любиш зйомки взагалі?
А такі?
Ну, будь-які.
Ну, да.
Не, ну от куди ми зараз їдемо?
Атмосфера прикольна. Да.
Ну, тобто я кажу, що актори всі обожнюють зйомки і хлібом не годують, дайте позніматися, да?
Ну, не знаю, смотря яка є, якщо тобі не подобається це. А щось прикольно, як міні-праздник якийсь.
А, ну от я ж кажу, що зйомки завжди як свято.
Збираєшся, крашишся.
А у мене, до речі, нещодавно, я вам скажу, були, е, ну, типу, самопроби. Я оце дуже не люблю. Любиш самопроби, ні?
Угу. Ні.
Ну, таке, я теж не люблю, коли сам записуєш. Я записався, все відправив, думаю, о, все, зйомки там в Києві, там виберуть. Я тобі скажу, що найбільше зйомок у мене було саме коли я вживу приходив і кастингувався.
Угу.
Бо ці самопроби я знімаю, ну і люди тебе не бачать.
Конечно.
Так що...
Енергію не відчувають.
О, о, шариш, шариш, реально. Я от, я одного, я одного разу прийшов на зйомку, мені дали одну роль, потім побачили мене, як я читаю, і такі, ні, а ну давай оцю.
Шарм.
І такі, о, оце твоє.
О, да.
Оце от що за штучка?
Це
Р чи я?
райда.
Райдо.
Руна.
Ну так от.
Руна дороги. Захисту на дорозі.
О, все.
Руна подорожі.
О.
Також може бути руна свого внутрішнього подорожі. Пошуку себе.
О. Ну, в принципі, воно все підходить.
Двойний смисл.
Ми завжди в пошуку себе. Ну, я так точно, я не знаю, як ти. Теж в пошуку себе? Чи ти вже все знайшла?
Ну, приходиться.
<laughs>
У мене, до речі, є сокира. Я вчора купила собі дерев'яну сокиру. Тож можна її в дію привести.
Так. Так, ти, ти її з собою взяла?
Ні, дома.
Та слава Богу.
А зато в мене є велика палка.
В багажнику аж твій.
Так що ви бачите, обережно. Якщо побачите Настю, тікайте одразу. Трактор В Т З Універсал тридцять три п'ятдесят п'ять. Керосиновий, потужність двадцять два Л С. Це що, людських сили? двадцять дві людських сили. Блін, ну клас. Це, звісно, пушка.
Тут платная съемка.
Як це платно?
Вот так вот.
А скільки?
Ну, секунда двадцать баксов.
О, де ви такі розцінки бачили?
Вот здесь вот такие.
Добрий ранок. У нас тут теж зйомка. Андрюша, ми, ми вже, ми вже боїмося. Ми куди не приїдемо, ти завжди тут. Ти, ти слідкує, та ми кажемо, що це смотрящий за театром.
Я не скажу. Я... Точно, точно.
<laughs> Смотрящий.
А потом, если понадобится.
Я, до речі, ще таки пам'ятаю. Я коли малий був, я ще я навіть дзвонив, пам'ятаю, по такому. Копієчку так. А ще лайфхак, можна було просто е, цю дирочку зробити, монеточки, да? Як робили.
Ну, давай, я позвоню.
А там зачинено.
А, и пиво там, да?
<laughs> А куди вже?
Нет.
Да.
Посольская водка, класс. <laughs> Кто-то забыл. <laughs>
Цей телефон нікуди не подзвонить. Я так копієчку на моне... Ой, на, на монеточку на это, вірьовочки. Засовує туди, подзвонили, а потім витягують обратно.
Есть и такое. За три копейки.
Все є.
Ты ж такое не помнишь, наверное?
А, ну, ні, я, ні, чо, я пам'ятаю, що були стакани, їх мить треба було.
Общественный стакан. Да, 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 да.
Так підходиш, миєш. Їх ще воровали, розбивали. Україна фаетона.
И потом бациллы эти. <laughs> Лямбли.
І ніхто ж нічого не парився. Брали, просто пили і все.
Нет, мне мама объяснила, как надо пить, чтобы губами не касаться.
А. <laughs> Трубочку треба брати просто було з собою.
А тогда почему-то трубочек не было, ты представляешь?
Пошта, пошта, пошта. Телефончик. Зараз. Алло. Да, в телеграмі мені відправ. Ага. Да, на Viber напишеш, все. Давай. Ну, або в WhatsApp. Ні, не можу, у мене тут голосові не працюють. Угу. Все, до зустрічі. Я пішов на зйомки. Або дві копієчки, або один плюс один. Бачите, ще каналу тоді не було, а реклама вже була.
Hello.
Hello.
Hello. Все, ми на місці зайшли. І Ксенія з нами, і Антон з нами. Hello.
Найголовніше, що з нами, це
Дивіться, оця от штука, де ми будемо зніматись. Це, звісно, мощно.
Ну, є одна таємниця, яку я не знаю, чи можна про неї розповідати, чи ні.
Яка?
От дивись, іди сюди. Подивись от сюди, ось сюди.
Так, ага.
Бачиш? Що ти тут бачиш?
Немає.
А чому отут, отут немає, а отут іди сюди. А отут є.
Так, і що це означає?
Головне питання.
А.
Чому?
Да, вот это осторожно теперь, это вообще.
Так, і що, і чому?
А це не до мене.
<laughs> Я понял. Ну тут я так зрозумів, що хтось вже заходив, щось зламали, да? Чи ні? <laughs> Бо я, бо я просто там заходив, хтось щось казав. Да? Віктор Васильович, ви не знаєте, що там случилось? Ксюш, ти вибрала собі вже тачку?
Да, мені це подобається. Ні, я взагалі за Каділак, але це теж нічого така. Rolls-Royce. Взагалі просто спод...
Ну все. Ні, мені здається, ота непогано, вон.
Я в потоці.
А где перенос?
Це вже да.
Так, а я де должен бути?
Да подожди, ты еще тебя нет.
Мене нема, сказав, все, іди, іди. Та я кажу, не вийшов, рожа не вийшов.
И правее чуть-чуть.
Який у вас важкий сьогодні робочий графік взагалі.
Та взагалі, на Каділаку катаємося.
Умови просто нелюдські. Нелюдські умови. А ото Андрюша, звісно.
Настюш, на меня смотри.
Андрюха.
Ничего, так хороший ракурс.
Отак от працюють актори театру.
Вы прощаетесь со мной, Настя, со мной. Пока-пока, Настя, на меня. Вот, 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 вот. Да, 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 да. Пока-пока, пока, поехали, говорит.
Угу.
Та все, хватить.
Хорошо. Есть. Ну вот теперь они едут, одевают очки, и мы дуем.
Чудовий кадр.
Два, три! Ура!
У нас зараз п'ять хвилин, поки Віктор Васильович курить, ми перевдягаємося і знов знімаємо. Дуже крута тачка, дуже круті зйомки, так що за це лайкусик.
Пальці вгору, лише тільки вгору.
Угу. Дзвіночок, підписка. За кермом Каділаку сімдесят п'ятого, да? сімдесят п'ятого року?
семьдесят первый, семьдесят пятый.
сімдесят перший, сімдесят п'ятий. Анастасія.
Так, ну теперь аккуратно залезайте туда на заднее сиденье.
Як вам ця дивовижна шляпка?
Ой, я просто в захваті. Я тепер хочу так кожен день ходити.
<laughs> Як грибочок.
Мені дуже подобається. Да, я ж, я ж мухомор.
І на рибалку, і на рибалку з тобою можна.
Да, дуже схоже на мухомора.
Замість пацаки.
Це те, що я їх пила кожен день, тепер я стала мухомором.
І у Ксюші така, да?
Да, у мене шикарний варіант.
Лево, едьте.
Наречена.
Трошечки.
Тю.
А, тихо.
Ой-ой-ой.
Тихо, тихо.
Віктор Васильович вже на, на пушці.
О, Андрій, знімай нас. Втрьох давай.
Я не, я не, не знаю, ми вліземо втрьох. Ми там влізаємо чи ні?
Шляпа. Головне, щоб шляпка влізла.
У-у-у. Дівчата грибочки.
Да, можно так, да. Но это пока сверху, наверное, это нет, да?
Я не достану.
Не достанешь, садись. Сейчас кадр сверху.
Я можу сюди.
Так.
Каблуками, каблуками.
Все, знімаємо.
Готовы, поехали.
О, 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 дивіться.
Опа.
А ну. Так, ну теперь, девочки, потихоньку выходим таким же образом, да?
Дивіться, які тут офігенні дзеркала. О, зараз я хочу.
Как вы первый?
Отак? Зараз, о. Ні, зараз.
Значит, Андрюша, Андрей, Андрей,
Прибрали. Які дзеркала, дивіться. Да. Вибачте.
ты, наверное, открываешь дверь, первый выходишь, даешь ручку э,
Андрій, ми взагалі роботу работаємо. Що ти це відвлікаєшся?
Вибачте, вибачте.
Ксюше.
Андрюш, ти не, не втомився?
Сюда, не, пере, не пересекай кадр.
Туда просто уйти, да?
Вибачте.
Шнырь, шнырь. Готовы? А чуть выше нельзя было поднять, Настя, да?
Можно еще. Смотрите, тогда очень высоко нужно поднимать хромакей.
Погружаемся туда.
Андрюх, подними максимально высоко, насколько можно.
Чтоб тебя не было видно, ну что спрячь.
Що це за каракатиця?
Настенька, Настенька, иди, иди в машину.
О, вот так хорошо, да.
Ну це, це кайф, це реально кайф. Подивіться, які тут тачки. Оце. Та? Пісня. Просто пісня. Мерседес, це сучасні. О, оце як у грі Мафія. Оце. Та? Ну що? Вау! А це для маленьких підписників. вісімдесят восьмий. О, клас! Ого-го-го! Дивіться, який апарат. Ну це, бачите, це газ. А вам нічого не, не нагадує цей газ? Дивіться. І каділак, в якому ми знімаємо. О, це така була точно в мафії. Супер. Просто супер. Клас. Друзі, приїжджайте до Запоріжжя. Музей техніки Фаетон. Це просто пушка. Я не знаю, можливо, це єдиний в Україні такий музей. Тут просто стільки всього. Лінкольн. Це просто танк. Це не машина, це просто танк.
И смотрите вдаль. Ой, как там, говорит, пальма растет. А на пальме уже Лятуринский нож точит.
Так, готовы?
Вот там он далеко говорит. Куда ты, подлец, ушел? Да. И остановилась. Посмотрите, какая. Теперь Настюша двигается. Две секунды задержалась. Тут посмотрела, да. Посмотри сюда на Лятуринского. Да, скотина такая. Ай-яй-яй, говорит, и выходит, да. И остановилась против зеркала, да? Да, мы в Голливуде. Есть, да? Есть. Ну и все, и сверху их не надо. Теперь э,
Блін, ну це шляпи, це капець.
шлеп.
О, Мерлін Монро! Дивись, зйомки зйомками, я собі Хонду намутив.
Где хотят?
Так, все відзняли на сьогодні, вже перевдягаємося. Віктор Васильович решил приміряти. А вам идет? <laughs> Тепер ставлять на місце.
Вовчик, ты команду там, чтобы
Ваші коментарі після зйомки.
О, це чітко.
Чітко, да? Ну реально, навіть
Скоріше вже, скоріше вже побачить текст, <laughs> який ми будемо читати.
результат. <laughs> Текст і результат відео.
І результат відео.
І скажи, що можна навіть безкоштовно зніматись, да, на таких зйомках, бо це, це по кайфу.
Конечно.
Все. Але ви не забувайте, що у Анастасії сокира і дві палки. Все, ми вже у Андруші у сучасній автомобілі. Старенькі ми подивилися, все відзняли, почався дощ. Але ми зняли, я надіюся, круте відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, правильно?
Правильно.
І дзвіночок. Все, пока.